Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністр оборони Франції заявив, що Франція витратила власні ресурси та провела адаптацію українських літаків типу Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім під французькі керовані високоточні авіабомби «Хаммер». Нагадаємо, на початку року президент Франції оголосив, що Франція передасть Україні сотні своїх керованих авіабомб. Максимальна дальність польоту таких авіабомб сімдесят кілометрів, а максимальна вага двісті п'ятдесят кілограмів. Нідерланди замовили в Чехії для України новітні самохідні артилерійські установки «Діта». У Міністерстві оборони Нідерландів розповіли, що нещодавно замовили для України дев'ять установок. Як зазначили у відомстві, самохідна гаубиця «Діта» – це сучасна система вогню, здатна вражати цілі на відстані десятків кілометрів. Україна має велику потребу в цій зброї. Самохідна артилерійська установка оснащена вдосконаленою бортовою системою управління. «Діта» використовує боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з дальністю стрільби до сорока кілометрів. Уряд Бельгії анонсував новий фінансовий пакет допомоги для закупівлі артилерійських снарядів, які будуть відправлені до України. Про це повідомляє бельгійське видання. Насамперед, цей фінансовий пакет вартістю двісті мільйонів євро дозволить Україні отримати приблизно п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Закупівля снарядів буде відбуватись під координацією Чехії та за фінансової допомоги від Великої Британії, Нідерландів, Швеції, Данії та Канади. Німеччина надала черговий транш військової допомоги Україні, який включає бронетехніку різного призначення та боєприпаси. Список оприлюднено на урядовому сайті Еф Ер Ен. В рамках нового траншу уряд Німеччини передав Україні чотири машини розмінування «Вісент один», чотири патрульні автомобілі та три мобільні дистанційно керовані системи розмінування. Також Україна отримала майже п'ятнадцять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, десять Б П Л А «Вектор», дванадцять терміналів супутникового зв'язку «Сатком» та двадцять дві системи виявлення та придушення дронів. Україна дозамовила додаткову партію легких тактичних бронеавтомобілів «Каракал» виробництва німецького концерну «Рейнметал». Про це нещодавно повідомило німецьке видання. Україна уклала ще один контракт із «Рейнметал» на поставку двадцяти автомобілів «Каракал». Він фінансуватиметься за рахунок федерального уряду Німеччини в межах військової допомоги Україні.
Збройні сили України вже отримали п'ять таких машин. Модульна конструкція дає можливість встановлювати та комбінувати різноманітне озброєння, починаючи від кулеметів, закінчуючи протитанковими ракетними комплексами. У межах ініціативи «Помста Лева» десантно-штурмовим підрозділам передали сімсот п'ятдесят українських ударних еф пі ві-дронів. Про це нещодавно повідомило українське видання. На закупівлю цих дронів було витрачено понад десять мільйонів гривень. Незабаром очікуються і нові закупівлі дронів цього типу для українських військових. У межах ініціативи «Помста Лева» вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року бійцям сорок шостої окремої аеромобільної бригади також було передано необхідне обладнання, наприклад, антидронова рушниця. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України розповів, що українські військові вже тривалий час застосовують ударно-розвідувальний безпілотний літальний апарат «Сич» українського виробництва. Він зазначив, що це справді вдала українська розробка. Спершу це був суто розвідувальний дрон, але за результатом модифікації він також може виконувати і ударні завдання зі знищення бронетехніки. «Сич» здатен долати відстань до двохсот кілометрів. Українські машинобудівники знову на висоті. Нещодавно вони випустили третій комбайн із модернізованим обладнанням, покращення якого було здійснено на основі аналізу експлуатації перших двох машин. Найновіша модель комбайну – втілення передових технологій та інноваційного підходу. Українська компанія завдяки гранту «Є робота» придбала нове обладнання та готова підкорювати нові ринки збуту. Історію виробника розповіли у Міністерстві економіки України. Це виробник деталей з порошкової металургії. Їхню продукцію використовують практично всюди, від транспорту до дверних замків. На виграний грант компанія придбала спеціальні верстати, завдяки чому за рік роботи оборот компанії виріс втричі. Зараз дев'яносто відсотків продукції реалізується в Україні. Державна нафтова компанія «Укрнафта» сплатить до державного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році понад вісім мільярдів гривень дивідендів, що удвічі більше, ніж сумарно за десять років. Про це нещодавно повідомив генеральний директор компанії. За його словами, «Укрнафта» вже сплатила перший внесок у розмірі три мільярда дев'ятсот мільйонів гривень. п'ятого лютого уряд встановив для «Укрнафти» норматив дивідендів на рівні тридцять відсотків за умови, що п'ятдесят відсотків прибутку спрямують на капітальні інвестиції. Європейський Союз відкриває в Україні офіс з оборонних інновацій з метою отримання військового досвіду та знань з військових технологій від України. Про це оголосила голова Єврокомісії під час свого виступу у Європарламенті.
За словами голови Єврокомісії, цей крок допоможе ще більше зблизити Україну з Європою та надасть країнам Європейського Союзу можливість використовувати досвід України у інноваціях в оборонній галузі. Україна отримала фінансову підтримку на сімсот шістдесят мільйонів доларів від Японії та Норвегії через програму Світового банку ПІС. Загалом до державного бюджету України надійшло сімсот шістдесят мільйонів доларів у вигляді грантів. Отримані гроші використають для часткового покриття видатків державного бюджету, зокрема на виплату пенсії, компенсації працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій України та оплату праці вчителів. Уряд Німеччини виділив на гуманітарну допомогу Україні додаткові сто мільйонів євро. Про це повідомила міністр закордонних справ Німеччини під час її візиту на південь України. Вона на вихідних відвідала Одесу та Миколаїв. Як сказала міністр, наша допомога для України полягає насамперед у підтримці місцевих жителів. Серцем нашої міжнародної допомоги є цивільна відбудова. Ми збільшуємо гуманітарну допомогу на сто мільйонів до одного мільярда. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.